Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні у нас з вами практична робота. Ми з вами будемо вирішувати декілька задач з інформатики, саме з розгалуженням. І вдома вам потрібно буде вирішити одну з двох цих задач. Давайте спочатку вирішимо задачу номер один. Дано ціле число. Якщо воно є позитивним, тобто з плюсом більше нуля, то додати до нього один. В іншому разі не змінювати його і вивести отримане число. Як же ми будемо вирішувати цю задачу? Будемо зараз дивитися. І так, новий файл, і давайте будемо писати. Що у нас з вами є? Перше, що у нас є, це вхідні дані. Вхідні дані у нас є ціле число, яке ми будемо вводити з клавіатури. Згадуємо, як саме у нас записуються такі числа, як саме нам потрібно вводити з клавіатури. Наприклад, це число буде А. А дорівнює int. Давайте вирішимо, що це будуть цілі числа. Input. Нагадую, що вивести з клавіатури саме так. І далі ми з вами записуємо якийсь текст. Ну, введіть текст, введіть цифру. Не буду переводити на іншу мову. Введіть, нехай буде А. І закриваємо дужку. Після цього у нас повинна бути умова. Умова буде така: якщо воно є більше нуля, то треба додати до нього один. Тобто у нас буде умова if. If А більше нуля. Після такої умови обов'язково не забуваємо ставити двокрапку. Тоді ми А будемо присвоювати значення А плюс один. Так само ми можемо записати скорочений, зробити запис. Він буде так. А плюс дорівнює один. Це те ж саме, що ось такий запис. І мені подобається більше такий. Так. І на...
Воєнні плани після вибуху секретного.
Документів Пентагону.
І у нас буде else print. І нам треба буде вивести саме цю А. Тільки тут ми теж повинні вивести якусь А. Давайте пробуємо запускати. Введіть А, нехай це буде чотири. І у нас якась помилка. Яка помилка? Ага, яка помилка, яка помилка? А помилка така, що я замість нуля поставила тут букву О. Вибачте. Перевіряємо. Вводимо А. сім, і тоді у нас буде цифра вісім. Далі, якщо ми введемо мінус, перевіримо ще раз, да, запустимо, вводимо мінус дев'ять, і у нас виходить незмінна мінус дев'ять. Ми виконали це завдання. Все, перша задача у нас вирішена. Наступна задача. З клавіатури вводяться довжини сторін трикутника, визначити, чи є він рівнобедреним. Згадуємо, що якщо це у нас трикутник, то у ньому є три сторони. Дома у вас було визначити, щоб був рівносторонній, а нам потрібно рівнобедрений. У нас є три сторони А, Б і В. А, Б і С нехай буде. Введіть А, введіть Б і введіть С. І далі ми будемо перевіряти. Якщо ми говорили про рівносторонній трикутник, то там обов'язково всі три сторони повинні бути рівними. У рівнобедреному трикутники, трикутнику трошки по-іншому. Тут повинно бути дві рівні сторони. Тобто ми можемо записати так. А дорівнює Б або А дорівнює С або Б дорівнює С. Тоді ми виводимо, що це у нас рівнобедрений. Рівнобедрений. Інакше, інакше ми виводимо, що цей трикутник не рівнобедрений. Тобто в домашньому завданні, коли ви виконували рівносторонній, у вас замість OR було AND, щоб і одна сторона була рівна з другою, і одна з третьою, перша з третьою, і друга з третьою теж. Тут або, або. Запускаємо. І так, сторона А п'ять, сторона Б шість, сторона С дев'ять. Не рівнобедрений. Перевіряємо ще раз. Сторона А п'ять, сторона Б шість, сторона С п'ять. Рівнобедрений. А тепер ще перевіримо. Сторона А п'ять, сторона Б п'ять, сторона С п'ять. Це теж пишеть рівнобедрений. Чому так? Тому що, ну, якщо це рівносторонній трикутник, то він є і рівнобедреним теж. Тобто нам це підходить. Ось так виглядає друга задачка. Третя задачка. З клавіатури вводяться довжини сторін трикутника, визначити, чи він є різностороннім. Тобто нам потрібно перевірити інше. Якщо вони не дорівнюють одна одній, то тоді він є різностороннім. Не дорівнюють різносторонні, якщо вони всі не дорівнюють.
Ось так виглядає ця задачка. І тут він буде різносторонній, різносторонній, і це у нас не різносторонній. Тут ми можемо писати і українськими буквами, але просто я не хочу переключати. І так, вводимо А шість, Б сім, С вісім. Різносторонній. Якщо ми введемо по-іншому, наприклад, А п'ять, Б шість, С шість, то це буде не різносторонній. І остання задача, яку ми з вами виконаємо, вона буде майже такою, яка у вас буде в домашній роботі. У нас дано температура води. Нам потрібно вивести стан, у якому знаходиться вода при цій температурі. Давайте згадаємо фізику. Є три фізичні стани води. Є вода у стані льда, вода у стані рідини і вода у стані пари. І за фізикою ми з вами знаємо, що вода у стані пару, пари буває тоді, коли її температура більше, ніж сто градусів, тому що пара вже виходить. Вода, коли це у нас рідкий стан, рідина, то це у нас від нуль, більше нуля і до ста градусів, і лід це менше, ніж, ну тобто нуль градусів і менше. Да? От давайте ми з вами це і зробимо. Ми беремо з вами температуру. Нехай це буде Т, int. Треба було не, не витирати. І в дужках напишемо «Введіть температура».
І закриваємо. І тоді ми починаємо перевіряти. Тобто, давайте спочатку перевіримо температуру, ну, лід. Да? Тобто, якщо температура менше, менше або дорівнює нулю, то тоді ми виводимо на екран, що це є лід. Далі, elif, якщо температура більше або дорівнює сто градусів, тоді ми пишемо, що це пара. Далі ми можемо з вами написати інакше у всіх інших випадках це у нас рідина. Ось так у нас виглядає наша задачка. Давайте ми з вами запустимо. І тепер вводимо температуру. Дивимося. Температура води, наприклад, сто градусів. І нам пише, що це пара. Запускаємо ще раз. Введіть температуру. Давайте напишемо мінус вісім, і це у нас буде лід. Наступне вводимо якусь іншу температуру, нехай це буде шістдесят градусів. Воно пише, що це рідина. А тепер зверніть увагу, що тут у нас з вами повне розгалуження, ще й з вкладеним розгалуженням, да? Тому що у нас є якщо, якщо інакше і інакше. Але ми з вами ту саму задачку можемо вирішити і неповним розгалуженням, тобто без else, а ще раз написавши elif. Ми можемо написати, якщо температура більше нуля і температура менше ста градусів, то тоді теж ми можемо так вивести. Давайте перевіримо. Тобто, якщо ми зараз введемо вісімдесят градусів, нам повинно видати, що це рідина. Так теж працює. Тобто, деякі задачі ми можемо зробити як повним розгалуженням, так і неповним розгалуженням, але результат буде один і той самий. Зверніть увагу на ваше домашнє завдання. Оберіть одну з задач, які у вас тут є. Є вік людини. Вам потрібно написати програму, яка аналізує людину за її віком та відносить її до однієї з чотирьох груп. Дошкільня, якщо людині менше ніж шість років. Школяр більше шести і менше вісімнадцяти. Працівник більше вісімнадцяти, менше шістдесяти п'яти і пенсіонер більше ніж шістдесят п'ять років. В принципі, це дуже нагадує тільки що ми, я робила задачу про лід, пару і так далі. Або можете обрати ось таку задачу. Визначити поведінку космічного апарата, що стартує на екваторі, залежно від його початкової швидкості В. Тобто ви можете взяти вхідні дані В, швидкість, і вводити те ж саме. Єдине, що зверніть увагу, що якщо тут у нас з вами цілі числа, тобто так, як ми і тут з вами вводили int, то тут у вас дійсні числа з комою, і ці числа вже float. Тобто замість ось цієї int вам потрібно буде вводити тип даних float. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли. Практичну роботу я вам надам в Classroom, шукайте там. Дякую вам за увагу. Всього найкращого!